Привіт, це Артем Нєба, перший тест. І сьогодні про те, як кінські забіги або сили перетворюються у собачі забіги зимові. Сьогодні у нас Dargo. Розпочинаємо. Стиль – це все. Характер, харизма, все те, що робить нас справді чоловіками і може відрізняти від інших чоловіків. Але іноді хочеться, щоб харизма і стиль підкріпились не тільки одягом, словами, наприклад, і фото в інстаграм, інтернет, але деякими речами. Саме так відбувається з автомобілями, яким є більше сказати, аніж просто вигляд. Брутальний, хочеться сказати, Гелендваген народний, Форд Бронко, Ренегейт, ну багато може бути порівняння. Я бачу в ньому навіть Калінан, Rolls-Royce. Так, самобутній свій шарм певний має цей автомобіль, підкріплений повним приводом, великим кліренсом, колесами, взагалі розміром. Він допомагає нам бути такими, якими ви хочете бути не тільки на словах. Ну, але завдячуючи все Філу Сімонсу. Так, саме ця людина колись у 2018 році перейшла бути головним дизайнером від Jaguar Land Rover і зробила сама собі такий подарунок, намалювавши щось схоже саме з англійським шармом автомобілі, кросоверним шармом. І, здається, йому вдалося. Багато рис тут підкріплено тільки дизайном, але, наприклад, звісами спереду і ззаду, і тут, наприклад, позаду 30 градусів, тут 24. Тобто малювався і проектувався не тільки маркетологами і самим Філ Сімонсом, технологами. Ну і про назву його. В нас називається він Dargo. Потрібно сказати, чому я сказав про не кінські забіги, а собачі, тому що в себе на батьківщині, китайському ринку, а автомобіль вперше був представлений ще у 2020-му в першій версії, тоді він називався «Великий собака». В нас же Dargo або Dare to Go, якщо взяти абревіатуру і скласти. І мені Dargo подобається, Dragon, я б сказав би більше, аніж просто Dog. Ну і з чим їдять? Ой, це жарт зовсім про інше. Так от, з чим же взяти і об'єднати цей автомобіль? Його можна об'єднати з будь-якою дорогою, з будь-якою ситуацією і з будь-яким моментом у житті, коли цей автомобіль стане вам справжнім другою, ручною собакою, можна сказати і так. Це Dargo, і про нього зараз будемо розповідати детально.
І прям хочеться сісти в салон, і не тільки тому, що ці класні сидіння з справжньою напою. Я думаю, що це алькантара, але це шкіра напа. 7 поручнів для того, щоб триматися, і цей антураж позашляховика, він продовжується і тут. Сидіти мені дуже приємно, налаштувань вистачає під мій зріст 1,82 м. Скажу, що навіть стійки мені не заважають. Єдине, що капот, ви його постійно бачите, він великий, машина широка, відчуття цього автомобіля. Тому підлаштуйтеся. Але є один нюанс. Електрорегулювання в нас, от, якщо я вмикаю двигун, автомобіль запам'ятовує, як я сидів, і під'їжджає крісло. Крісло налаштувати, от підпір тут, його потрібно тільки через меню. І багато всього робиться. От мені фізичний клавіш тут трохи не вистачає, хоча деякі видні сюди. Триматися за кермо приємно, нагадує мені, знову ж таки, щось від Land Rover. А звідси матеріали. Матеріали, і хоча місцями вони, ну я б не сказав би, що це дубові, вони soft-touch пластик, і мені приємно торкатися. Тут навіть щось на зразок прошитої шкіри. Загалом міцно зроблено, демонструю. Ну, мені не вдається взагалі, я можу розхитати цим автомобіль. Далі, матеріали тут, ну, звичайний лак, але, як я вже звертав увагу, навіть після 10 тисяч кілометрів на наших оглядах він залишався не затасканим, нічого такого. Далі, підлокітник, великий бокс, оця ніша знімається і далі сюрприз, він охолоджується. Тобто влітку тут буде приємно тримати температуру для ваших напоїв і не тільки. Демонструю ще один нюанс, для того мені потрібна спеціальна допомога від першого тосту. Да, я зараз буду піднімати тост за <laughs> отакі от речі. Так, піднімається дуже зручно, особливо якщо ви хочете помити, струснути. Але потім я побачив, що тут є блокування. І все на своїх місцях. Щодо самого дизайну, деякі риси справді підкріплюють характер автомобіля, не аби як, не пофарбовані, як ви бачите, в нас елементи. Цей елемент подобається. Хоча деякі люди є, що підфарбовували в чорне, щоб взагалі було все ідеально. Поріг у нас, звісно, його неможливо не помітити. Насправді не знаю, навіщо він тут. Він іноді заважає, тому що якщо відкривати двері, бруд у вас весь буде тут. Тобто, якби автомобіль був вищий хоч би на кілька сантиметрів, це було б доречно. А так, це все-таки приблуда, яка ще й знімає трохи, мені здається, кліренсу. Саме в дизайні відчувається, що він за габаритами не такий-то великий. 4,6 метра – це між Toyota RAV4 X-Trail десь по розмірам. Але все зроблено, можна було б розтягнути і зробити його, наприклад, і більше, і як аж шоста, адже в нас платформа Lemon дозволяє це робити. Автомобіль користується популярністю по дизайну, саме багато кому він подобається і був, насправді, очікував у нас в Україні. Ті, хто вже його придбали, вони відрізняються на дорогі від інших. І це великий плюс, тому що об'єднано дизайн, харизма, можливості.
Як насправді весело знаходитися за кермом цього автомобіля, тому що він дає тобі відчуття, що абсолютно все, що тут відбувається навкруги, вам все одно абсолютно, тому що ви створюєте свою атмосферу. Оцей стиль, він продовжується в цьому автомобілі від початку, від дизайну, від корми, від платформи, яка надає, від повного приводу до кінця вона тримається в автомобілі. Ти сидиш високо, тобі зручно, тобі не мішають ці стійки, хоча це проблема багатьох китайських автомобілів. Ти їдеш над дорогою, і ця платформа, і ця підвіска дозволяє вам це робити. Ну і цікавий факт, який підкріплює все це, це шумка. Вона справді більш ніж непогана, вона приємна, і у компанії з звуком Infinity, знову ж таки, додає цієї певної атмосфери. За звук окремо подякую, тому що мені, як любителю басів і цієї деталізації, все на місці, від басів до середніх і високих. От Infiniti справді молодці, це преміальний звук тут стоїть. Щодо тепер преміальності на дорогі, а саме підвіски, вона теж відрізняється від всіх автомобілів, які ми знаємо, які ми їздили брендах. Тут вона дороблена, допрацьована. Саме під цей автомобіль китайці намагалися додати дещо особливе інше. Так, у нас Макферсон попереду, позаду у нас багатоважільна підвіска, вона дозволяє входити в повороти, при цьому, що автомобіль м'який, він їсть абсолютно все це мілке, що на дорозі, він не помічає цього. Так, може десь там перевалюватись, особливо це відчувається на невеликих скоростях, і коли ви десь там ловите невелику ямку або вибоїну, але при цьому автомобіль залишається стабільним і керованим. Це багато чого значить. Я б сказав, що він <laughs> іноді нагадує невеликий рамний автомобільчик. Ну як невеликий, середньорозмірний рамний автомобіль. І по повадках я вгадував то Pajero, але при цьому це кросовер, це X-Trail. Не знаю, ну повадки більш японські мені, якісь от туди вони прагнули от досягнути саме цього балансу в їзді. В них це вдалося. У нас три дисплеї, увага, три дисплеї і один окремий для того, щоб показувати саме в якому режимі зараз працює автомобіль. Щодо інших клавіш, які в нас тут є, є в нас отут мод, він виведений на центральний дисплей, ви перемикаєте режими, в яких буде їхати автомобіль, спорт, еко, сніг, все під повний привод. Єдине, що я спочатку думав, і багато хто сідає, що це для того, щоб накрутити максимум, наприклад, на музиці. А от на рахунок того, як перемикати все через дисплей, працює дуже швидко. Дисплей мені дуже гармонує до самого образу. Він великий, він в 12 з копійками дюймів, бездротова зарядка, вона тут є, але не це цікаво. Цікаво, що тут в нас кілька USB, якщо не помиляюсь, 4 порти. І один з них, наприклад, да, от якщо вам потрібен шнур, а в нас Apple CarPlay і Android Auto у нас через шнур іде, ось тут є Спеціальна ніша і дирочки, через яку можна отак от взяти, просунути шнур, він вам не заважає під час подорожі, ви просто під'єднуєтесь і кладете телефон. Так, ще серед кнопки можна зразу включити обігрів, от, на лобове скло, можна включити кондиціонер, можна вмикнути камери, які просто досконалі тут і показують вам 3D, 2D, як завгодно автомобіль. Можете вмикати їх просто по дорозі на невеликій швидкості, допомагає в пробках, заторах десь об'їхати, а особливо, коли ви знаходитесь на парковці. І вміє автомобіль паркуватися, і сам обирає, ми вже це неодноразово демонстрували, це все працює штатно, круто, тобто ті всі лідари, камери кажуть, що як в Теслі, і я підтверджую, що працює бездоганно. Це, можливо, найкраща камера і датчики, які є в автомобілях. І блокіровка міжосьового диференціалу у нас отут, виведена окремо. У нас резина GT All Seasons, от, але тут інтелектуальний повний привід. Спробуємо реальні умови, вмикаючи один з режимів, піднятися на горку, зупинившись десь посередині неї. Погнали! Відчувається, що потенціал в автомобілі є, але резина. При цьому на якраз підйомі нам допомогло те, що є блокіровка диференціала. Наприклад, навіть в режимах сніг чи багно, те, що ми обирали, воно, на жаль, не спрацьовує. Тому все ж таки інтелектуальний привод – це добре, але старі добрі зв'язки з автомобілем, коли ви один на один розумієте, що відбувається з колесами, воно може вам допомогти. А загалом, якщо шиповану класну резину поставити, автомобіль не буде просто вам давати шансу на бездоріжжя, щоб ви щось там не проковтнули чи десь не заїхали. Звісно, межа має бути завжди обдумана. Адже кожен автомобіль можна посадити Range Rover, Крузак чи будь-що інше.
Мені це подобається.
А серце називається GW4N20. Це новий мотор, дволітровий, турбо. Він видає 192 конячки по паспортам і приблизно 320 крутного моменту. Працює він з семиступеневим роботом DCT, добре нам відомим, який непогано перемикає передачі. Правда, в цьому варіанті є затримка. Так от, новий мотор і дороблена або допрацьована коробка, яка може переварювати 450 крутного моменту. Тобто запас є, а це хороший плюс для того, щоб не вимотувати його на бездоріжжі.
Додам, що загалом ця платформа Lemon, вона спростила багато всього, вона стала легшою, міцнішою, навіть кузов автомобіля на 73% він з більшою, тобто більш міцної сталі. І сам мотор у нас алюмінієвий, він не такий важкий, небагато місця займає тут. Я не знаю, не можу сказати, що вражений по-китайськи, по-дорослому так. І видно, наприклад, одразу напис Bosch. Я про це кажу постійно, що китайці використовують чимало комплектуючих взагалі розробок інших крутих світових компаній. Так, Bosch, правда, Made in China, і це мозги автомобіля. Крім того, багато комплектуючих Bosch тут можна знайти, які будуть відповідати, наприклад, за SP і інше. Ще що можу сказати про цей мотор. До речі, між іншим, мотор розроблявся спільно з австрійцями, з інженіринговою компанією, і там деякі технології зі спорту прийшли для того, щоб зробити його більш продуктивним. По-перше, там технологія прямого вприскування є, ще й крім того, покриття є керамічне, здається, воно називається нікосилове. Тобто технологічно тут все дуже правильно і грамотно створено. Ну а тепер про поєднання коробки і мотора. Тут двояка ситуація, тому що мені подобається, як коробка швидко, вона, як ви знаєте, семиступенева, це робот, вона з подвійним щепленням, як у ВАГ, щось подібне. Так от, вона може тупити. І це робить що в спортивному режимі, що в стандартному режимі. Тобто вам не вистачає цієї швидкості чомусь. Але при цьому перемикається вона непомітно, абсолютно. Тобто дуже дорого, я б сказав би так. Ну і мотор 192 конячки, його вистачає точно в міському циклі, поза містом, на трасі. Тобто ви легко виїжджаєте 100-110 і навіть далі автомобіль їде, пропорційно набираючи швидкість, вам вдосталь буде сили для того, щоб робити маневри будь-які. Щодо керма, воно прогнозоване, воно в міру легке, наливається, приємне. Не скажу, що тут є якесь відчуття нуля, його немає. Ну, воно не інфантивне, воно просто для нормального режиму їзди саме таких габаритів автомобіля. І, як приємно здивували китайці, вкотре в автомобілях вони класно налаштовують гальма, педаль гальма і тормозу. Тобто оце налаштування, оці пропорції розподілу, вони класно налаштовані. При цьому, що автомобіль новий, і спочатку було відчуття те, що ніби як тормоза ватні, але буквально за кілька сто кілометрів все вирішилось. Тобто під час тест-драйву автомобіль вже змінився. Актуальне питання саме цього автомобіля і мотора, все ж таки він доволі потужний, це розхід. Під час тестів найменше, що мені вдавалося, це приблизно 13 літрів. Я розумію, що автомобіль новий, він проходить обкатку. При тому, що китайці обіцяють міський цикл 10,9. Ну, але це в режимі того, як ми тестимо автомобіль і намагаємося всі системи використовувати, все абсолютно вмикати по максимуму, і автомобіль постійно у нас працює.
Проте я дивився, як на нього відкликаються люди, які вже поїздили за кермом в різних варіантах цього автомобіля, але саме з цим мотором. І у всіх ці цифри вище паспортних на 2, 3, а когось і більше літрів, в залежності від того, як ви їздите. І цьому автомобілю справді пасує не те, що економічна, але більш спокійна їзда. І саме тоді, можливо, ви будете приходити до паспортних цифр, але поки що мені цього не вдалося. Як і будь-які двері у Dargo, вони відкриваються широко, і я потрапляю куди? На диван. Не завжди про це можна сказати. Що я бачу перед собою? Два USB класичних, у нас дефлектори. Між іншим, в нас задній диван з підігрівом, але підігрівати можна тільки через меню екрану там. Підлокітник. Місця мені просто вдосталь з моїм зростом 1,82 м. Ручки, підсвітка, приємно торкатися і приємно, що підлокітники тут теж шкіряні. Доволі приємно сидіти. Правильний кут нахилу, на мою думку, тут в сидіннях. І, в принципі, і тут місце вдосталь. Це не завжди у китайських автомобілях, де не тільки ергономіка може страждати для них, але тут все як треба, простору досить багато. Міський великий класний автомобіль для того, щоб їхати всією сім'єю чи друзями в великі подорожі. Але є нюанс з багажним відділенням. Ну а тепер про багажне відділення. Як це вже ми звикли в преміум автомобілях. В преміум автомобілях. Ну, відкривається з ноги. Окей, ви це побачили. Ну і саме багажне відділення. Так, простору багато, для ніг, для всього. Автомобіль 4,6 метра, але 333 літри, на жаль, багажне відділення має. З нюансом. У нас повнорозмірне колесо, тут сабвуфер, так? Якщо прибрати повнорозмірне колесо і поставити докатку, буде в нас ще 40 літрів. Так, багажне відділення невелике, порівняємо, наприклад, з X-Trail, де 565 літрів. От, зате тут є ніші невеликі, біле підсвічування, 220, розетка складається 60 на 40 пропорцій. Подобається ця шторка, вона абсолютно легко кріпиться і зрозуміло. От, для того, щоб розкласти сидіння, дьорнути за петлю. До речі, багажне відділення складається майже в рівний пол, ну, от, з трошки нахилом. Тоді, будь ласка, релінги, кунгурятник і все складаєте туди. Так і має бути, тому що автомобіль спеціально зроблений трохи менше, хоча випирає бампер для того, щоб отримати ці градуси спереду, з короткими звісами спереду і ззаду, і зробити його більш прохідним. Все ж таки в нас кросовер з імітацією того, щоб не прогавити час, класний на галявинах в снігу, де будь завгодно. А зараз що сподобалось і не сподобалось в автомобілі. Перший мінус. Він реально мінус. Жовте світло, коли поруч біле, у форм-факторі автомобіля не вистачає люку для лиж і сноуборда. Поріг.
Ну кому він? Дефлектори могли би дути і вище. Пласкі фари, брудні, омивача немає. Регулювання поперекової підтримки тільки через меню. А тепер те, що сподобалось. Класний звук Infiniti. Ну прям ці болти – це дорого. Кнопка на кермі з призначаємою функцією. Must have. Ручка для дітей. Рівна підлога. Справді непоганий масаж. Три регулювання, але тільки для водія. Купа режимів. Тримач для пляшки води, здається, для будь-якого розміру. Іонізатор у клімат-контролі. Алергіки, друзі, весна – це для вас. Все для вас. Вже тільки безключовий доступ в автомобілі говорить про те, що у нас не тільки просто класна комплектація, а про те, бренд розвивається. Квінтесенція його ще не настала автомобілів, але вони дуже близько підходять до того, щоб робити справді класні у всьому автомобілі. Це відчувається. Вони шукають і місцями знаходять. Говорить про це те, що як розвивається бренд. В 60 країнах він представлений, про те, що в них сервісні центри, наукові, досліджні центри знаходяться по всьому світу. Здається, в 60 країнах так точно. І про те, що автомобіль набирає обертів світу, йому все більше і більше довіряють. Тобто бренд намагається створити щось справді класне. Конкурентів в нього, звісно, менше від того не стає, всі рухаються вперед, але якщо конкретно до Dargo, скажу, що в нього конкуренти є. Це будь-який кросовер з інтелектуальним або приємним, класним, повним приводом для того, щоб просто долати невелике бездоріжжя. Це може бути і X-Trail, це може бути і RAV4. Мені, наприклад, за оффроудними можливостями нагадує він Subaru Forester або Outback. Ну і про ціни потрібно сказати. Ціни на автомобіль у нас в Україні хай і топ, дві комплектації представлені. Це від 1 270 000 і вище. Але дивіться на сайті, тим паче, що акції постійні, особливо, наприклад, на автомобілі минулого року. Ну і важливо, що гарантія. Гарантія 5 років або 100 тисяч кілометрів пробігу і 6 років на кузов про щось, знову ж таки, говорить. Ми показали вам автомобіль, ми намагалися достучатися до вас всіх і в тому числі до суті Dargo, і, здається, нам це вдалося. А автомобіль багато всього може подарувати і продемонструвати. Тому слідкуйте за новинами, слідкуйте за новими автомобілями. З вами був перший тест Артем Неба. Слава Україні, нашим героям! Дякуємо за можливість бути поруч з вами, не тільки просто екрани, а взагалі просто жити в Україні з класними автомобілями. Далі буде.